Як навчити дитину говорити звук Р вдома самостійно, виконуючи вправи? Ми почнемо виконувати артикуляційні вправи, та я покажу декілька методів, як просто поставити цей звук, використовуючи паличку вушну або зубну щітку можна використовувати чи ложку. Але краще все ж таки використовувати вушну паличку. Вона невеликого розміру, вона м'ягенька, нічого дитині десь тут не б'є, ні зубки їй не царапає, ні язичок. І ще один плюс – це вони завжди чисті, не треба мити, дивитися, щоб вона ніде не впала. Якщо вона вже не чиста, ви її використали, просто викидаємо, беремо нову. Все. Так, починаємо з артикуляційних вправ, які треба робити саме для цього звука. Ми починаємо з вправи маляр. Це язичком, кінчиком язика ми гладимо від зубків до горлишка та обратно. Ось так. Дитина може використовувати цю вправу, робити п'ять-десять разів до хвилинки. Ось так поробили, досить. Переходимо до наступної вправи – смачне варення. Облизуємо верхню губу та нижню. Ось так зробили. І далі наступна вправа – це грибочок. Ми язичок присмоктуємо до верхнього піднебіння. Ось так. Бачите, у нас тут розтягується уздечка, щоб язичок мав змогу вібрувати. Цю вправу можна виконувати е, вже після того, як ми навчилися робити вправу коник. Деякі діти не можуть цю вправу зробити до того, як навчилися робити коник. Показую коника, цокаємо язичком. Якщо дитині складно зробити цю вправу, деякі діти не можуть от взяти і одразу повторити. Ми починаємо з вправи, е, як смачне варення вона називається, але виконується зовсім по-іншому. Ми е, чмокаємо язичком ось так. Ай, цукерочка можна її називати ще. Коли вкусна їжа, ми кажемо, як би цикаємо так, да, язичком. А потім просимо дитину язичок опустити вниз різко.
Ось так. Тобто тут треба вже дитини один на один, щоб вона за вами повторювала, і як в неї вже вийде, ви тут контролюєте вже по дитині. Дивитесь, так? Тобто ми починаємо з такої простої вправи, як причмокування, як на ти схожий звук. Постійно е, повільно відкриваючи рот все більше і більше. Ось так. І потім вже робимо коника. Е, багато дітей, якщо вони роблять коника, вони не дуже сильно відкривають рот. Тому ми пальчик отут ставимо та опускаємо ось так підборіддя. Ось, бачите, так у нас розтягується язичок, і це дуже добра тренування для наступних вправ. Далі переходимо вже до грибочка. Якщо дитина вже навчилася коника робити, можна зробити грибочок. Ось так. Тобто ми починаємо робити коника, але затримуємо язичок у цьому положенні та утримуємо його, утримуємо його декілька секунд. Ось так. А, дивіться, чому я назвала грибочок спочатку, а потім перейшла до коника. Коли ми виконуємо, вже ми всі вправи вміємо робити, ми виконуємо маляр, потім смачне варення, потім грибочок і коника. А коли ми саме навчаємось, то краще розпочати з причмокування, потім коник, і вже тоді показуємо, як робити грибочок. Зрозуміло, так? Коли навчаємо самі вправи робити, то краще розпочати з коника. А коли вже проводимо тренування язика, то послідовність в нас змінюється. Ми грибочок ставимо е, наперед. Так, з цим розібралися. Переходимо до самої постановки звука «р». Е, дуже часто в інтернеті бачимо, як ставимо звук «р» за допомогою е, ватних паличок. Так? Зараз, де вони тут в мене були? Е, ми беремо такі звичайні ватні палички. Так? Дитина ставить язичок наверх, під зубки. Та ось так ми водимо паличкою, щоб в нас виникла вібрація. Дитина каже ти-ди-ди-ди-ди або ти-ти-ти-ти-ти. Ось так. Цей спосіб кажеться дуже легким і простим, але є така маленька проблема. Діти звикають до того, що їм допомагають. І у них нема, скажімо так, бажання самостійно викликати оце тремтіння. Тобто, якщо ми прибираємо, вони зупиняються та перестають вібрувати. Деяким дітям це підходить, ця вправа, деяким ні. Тому показую наступний варіант. Ми просимо дитину сказати звук Т, Т, Т. Але тепер ми кажемо, а тепер набери багато повітря і сильно-сильно видих, види, видихай повітря, а, тримаючи язичок наверху. Тобто ти старайся утримувати язичок, не прибирати його, але повітрям дуже сильно дуй. Ось так. І в нас виходить оце тремтіння. Але так як у дитини ще язичок не звик тремтіти, у неї не виходить цього тремтіння, тому допомагаємо. Ми ставимо паличку ось так, вертикально, притримуємо язичок ось тут та виконуємо цей метод. Не, не одразу це виходить, не треба так багато уваги приділяти тому, що у нас з першого разу не вийшло, не підходить нам цей метод. Ні. Виконуємо десять разів, дивимося. Може, не так поставили паличку, може дитина не дуже сильно видихає повітря. Нам кажеться, що вона так вдохнула добре, але вона може повільно видихнути, чи повітря виходить в неї збоку. Декілька разів повторюємо, контролюємо, щоб повітря виходило правильно. Не дуже сильно притискаємо. Якщо ми притиснемо дуже сильно язичок, у нас вібрація не вийде, так? Якщо вже намокає паличка, краще змінити, тому що дитині вже неприємно, вона холодна стає, та дитина скаже, ні, не будемо, це не потрібно, я не хочу, так? Їй не подобається це. Тому дивимося на те, щоб палички були сухі, постійно змінюючи їх. Так, цей метод вже обговорили. Зараз повернемося до метода з тим, що ми ставимо ось так, забула уточнити. Коли ставимо ось таким методом, є момент, краще, щоб дитина лежала на дивані. Підборіддя дивиться вверх, дитина не лежить на подушці, вона лягає прямо, так язичок тягнеться вверх, і це дитина контролює його. Якщо він сидить, язик не завалюється назад, і дитині не потрібно його тягнути. Тобто тут ми з допомогою гравітації допомагаємо дитині самостійно проявити якесь дійство, щоб вона тягнула самостійно язичок. Ось така тут виникає ще такий момент. Далі ставимо язичок ми від звука Т, Д. Да, ось так. Д, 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 Д. І опять же повітря. Дрррррр. Ось такий ще є метод. Але цей метод, він дуже так Він не допомагає дитині прочувствувати оцю, провідчувати вібрацію. Тобто з паличками краще, так? Тому давайте будемо тренуватися, що в нас вийде, який метод більш підходить до дитини, те й ми і використовуємо. Є ще метод від вправи маляр. Також я його з однією дитиною почала виконувати цю вправу, і в неї з'явився цей звук. Ми не виконували ніякі вправи ще на вібрацію, не починали робити, але від вправи маляр в неї пішов звук Р. Показую, як це виглядає. Дитина робить вправу маляр гіперболізовано, тобто язичок виходить за межі зубів, отак, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тобто дуже швидко, як індик, майже ми виконуємо цю вправу. І тут в неї з'являється цей звук Р. Тобто, спробуйте, мабуть, вашій дитині саме цей метод підійде від вправи маляр. Дуже швидко виконуємо вправу, язичок викидаємо за зуби. Ось так. Може, цей метод підійде, може метод, коли ми паличкою від звука Д, др, а може, коли паличку ставимо вертикально і на видоху від звука Т. Ось так. Пробуйте, який метод саме вам підходить. Так, дитина вже навчилася вимовляти цей звук Р. Що робити далі? Казати дитина, наприклад, там, Маша, повтори, скажи риба. Ні, ми так не робимо. Ми спочатку цей звук вводимо в склади, щоб дитина звикла вимовляти його з іншими звуками. Ми кажемо, а ну скажи ра, або навіть так робимо. Ось цю вправу виконуємо, наприклад, дра. Тобто, якщо ми почали використовувати звук ри, відштовхуючись від звука д або т, ми так і починаємо. Дра, дро, дри. Ось так. А потім прибираємо ось цей д допоміжний або ти і кажемо, а ну, скажемо ра, ро, ри. Супер, молодець! Похвалили дитину, що вона це зробила, щоб вона сама почувствувала, ура, я це зробила, в мене вийшло. І тепер додаємо голосний звук спочатку, перед р.
Кажемо А, Р. Акцентуємо на цьому Р увагу, щоб вона не перейшла на звичний е, е, звук Г, да, або Л замість Р. Тому дуже гарно самі показуєте, як це казати. А, Тр, О, Тр. Ось так потренували. Потім е, можна на один день залишити лише оцю е, вправу в складах. Так? Коли ми дуже повільно це робимо, акцентуючи увагу, наступного дня можна перейти вже до автоматизації такі більш плавні. Ми потренували, зробили артикуляційні вправи, потренували язичок, як ми робимо цей звук, так? А потім, а ну давай скажемо е, склади. Ра, ро, ру. Ось так, да? І, а давай тепер скажемо перший звук А. Ар, ор, ир. Добре, молодець. А давай з'єднаємо. У нас буде А спочатку, А в кінці, а посередині Р. Ану зроби, як я. Ара, ора, ура. Ось так. Добре. Потім, коли вже ви дуже гарно вимовляєте оцей звук Р у складах із відкритими складами, із закритими складами, можна перейти вже до слів. Ми кажемо маленькі слова, де Р стоїть на початку. Наприклад, рама, риба. Якщо у дитини виникають складнощі, то можна розпочати зі слів, де в нас є допоміжний звук Д або Т. Трактор, дрель. Ось так, бачите, тут оцей товчок є для того, щоб запустити язичок. Да? Др, тр. Ось так. Успіхів вам у постановці цього звука. Дякую вам за увагу!